Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Приїхав на річку. Такий сьогодні у нас шикарний, класний сонячний день. Чесно кажучи, вже забув, коли востаннє рибалив в сонячний день. Кожного дня у нас такі тумани. Іній, туман, туман, іній. Морозні такі деньки. Сьогодні вночі було мінус 2, мінус 3 градуси, залежно де. За містом, можливо, було і мінус 4. Я знаходжусь саме за містом на такій ділянці річки з глибинами, з повільною течією. І будемо сьогодні пробувати когось зловити. Погода, повторююсь, просто шикарна, безвітряна, сонячно. Подивимося, як себе риба поводить в такий сонячний день. Хоча пишуть, що вчора і сьогодні землю накрила якась там шестибальна магнітна буря. Ну, не знаю, як це впливає на рибу, як вона себе поводить в цих магнітних бурях. Ну, в будь-якому випадку сьогодні це провіримо. На риболовлю часу більш ніж достатньо. Зараз 11:30 дня і годинок 5 в мене є на рибалку. Такий відрізок річки приблизно трошки більше кілометра, який можна обловити, а далі там вже не мож буде перейти попри річку далі, тому дойду доки мож і потім буду вертатись в зворотньому напрямку вверх по течії. Хочу попробувати сьогодні різні приманки. Рівномірка з паузами. Давненько я тут не рибалив на цій ділянці річки. Сьогодні вирішив поїхати сюди, за місто. Так сказати, трохи вибратись на природу. Ходив я тут літом, осінню, але особливо нічого такого. Опа, є риба. Ах, зхід. Ай-яй-яй, як прикро. Гарно на паузі, така чітка подача тюк. Гарна покльовочка, друзі. Ах. Ну, не просік я рибульку. Цікаво, хто це нам такий клюнув. Стягнуло приманочку. Угу. Так, от подивіться. Порвало приманочку. Ах, яй-яй-яй.
Ну, була така покльовочка характерна для щуки. Ну, порізів ніби не бачу. Порізиків начебто не видно. Оп, що це було? 100% контакт з рибою, але не зрозуміло, чи це якась покльовочка, тичочок, чи просто когось по хребті почихав і рибка стартанула. Ну, 100% це був контакт з рибою. Ну, це вже мені починає подобатись. Рибка є, рибка присутня. Опа. Знову атака, друзі. Знову була атака. Потяжечка. Прикольненько. 5 хвилин ловлі, а вже 3 контакти з рибою. Так, друзі, трошки я змістився. Метрів 15 нижче і пробую обловити під іншим кутом. Вхід в ямку, там, де були контакти з рибою. Водичка гарна, чистенька, дуже чиста, тому що періодично вверх по течії скидають грязну воду з очисних, ну, приблизно звідси 2 кілометри. Ну, видно, що давненько вони не скидали, так як вода досить-досить чиста. Опа, є, друзі. Ха-ха. Хто це так до берега до мене пішов? Та ти що який? Ох ти. Дружище. Ха-ха. Друзі, погляньте. Погляньте, хто нам клюнув. Та ти що?
Та ти що? Ось ти хто мені дзьобав, так? Ну, друзі. Та-та да. Ну, оце монстр. Це, друзі, окунідзе. Подивіться, де приманка. Просто в шахту. Ого, як ти заглотив. Крутяцько. Так, ще раз, друзі, подивіться на цю красу. Дивіться, який гарний ікряний грубенький окунь. Ну, біжи, дружочок. Опа. Дякую тобі за покльовочку. Шикарний, просто шикарніший окунь. Планував сьогодні поїхати на озеро. Ну так, вчора собі думав, що поїду на озеро лісове, нове озеро. Але так як вночі був морозець, озеро 100% замерзло. Воно знаходиться далеко за містом, в лісі. Тому там, я думаю, було навіть і градусів 7-6 морозу, 100% покрилось льодом. Дуже шкода. Нещодавно я був вже на тому озері. І дуже і дуже крутезно я там відловився. Просто покльовка практично на кожному закиді. Зловив я, ну я не знаю, 20, 25 чи 30 щук. Я просто дуже і дуже тяжко сказати. Озеро невелике, має скільки воно? 0,6 гектара. Ну просто клювало всюди, як на мілині, як біля дамби. Абсолютно всюди. Дуже і дуже багато покльовок, просто розривало. Я думаю, оце буде контент, оце зроблю віддяжку круту. І було дуже-дуже великим розчаруванням, коли я сів вдома монтувати відео, а воно не відкривається. Просто пише, що неможливо відтворити файл. І все. Не знаю, чи то глюк камери, чи глюк флешки. Просто, просто ужас. Просто капець. Я був дуже і дуже розчарований, пробував відновити, відтворити через різні програми, но, на жаль, Не вдалося мені цього зробити. Потім поїхав я на то озеро через 2 або через 3 дня. І що ви думаєте? За годину часу я не заробив жодного контакту з рибою. Просто жодного. Так що так буває. Просто попав на таку роздачу, попав на такий шалений вихід. Просто щука розривала. Ну, щука невелика, вся така до 50 см. 40-50. Ну, така мала риба, але погодьтесь, тягати таку рибу практично на кожному закиді. Це дуже і дуже круто, азартно. Тим більше можна потестувати якісь нові приманки. І, на жаль, відтоді я не можу ніяк на то озеро попасти, так як постійно вночі підморожує. Можливо, там би й не було морозу, але там дуже і дуже тяжка дорога до того озера. Таке цікаве місце. Дамба така. Відносно глибина перед дамбою. Але таке місце аномальне, так як ніколи я тут нічого не ловив і навіть не мав покльовки. Але в будь-якому випадку провірити треба.
Опа, є, друзі. Оп. Ох, той гарний. То це нам такий клюнув голавель. Дивіться, який пляцок, га? Ось, друзі. Опа. Ну. Оп. Так. Так, так, так. Тихо, тихо. Тихенько. Ах ти що. Друзі, погляньте. Ха. От рибьоха яка. Ага. Кілуха, кіло 100, 100%. Так, друзяки, погляньте, ну просто машина. Який крутий голавель, супер. Давай, малюк, відпустим тебе, біжи. Ну, давай. Найдеш дорогу? Найдеш. Найшов. Ну що ж, друзі, перша риба моя з цього місця. Взагалі в цілому, відколи я тут рибалю. Як я вже казав, ніколи мені тут не вдається нічого зловити. І от такий дуже і дуже гарний голавель. Що ж, друзі, обловив я Крайню точку і буду повертатись в зворотньому напрямку. На жаль, покльовок немає тут, як і я розраховував. Тому повертаюсь на початкові точки, там, де були контакти, де були покльовки, і буду вже там опиратися. На рибалку ще близько 1,5 годинки. І я думаю, якраз достатньо часу, щоб гарно обловити ту яму, вхід в яму. Можливо, під вечір ще вдасться щось зловити. Так, друзі, була в березі стояла щука, і я її злякав. Не знаю, чи буде видно на камеру, ось муть. Стартанула вона, текла. Що ж, друзі, повернувся я там, де сьогодні починав ловлю, де заробив кілька покльовок і зловив гарного окуня. Так, на рибалку ще година часу, плюс-мінус. І хочу тут добре обловити цей вхід в яму, саму яму. Можливо, що вдасться когось спіймати. Так, друзі, поставив я рачка такого. То є Crazy Fish Nibble в розмірі 2,5 дюйма. Попробую ним покидати.
Опа, друзі, є рибка. Нічого собі, от краса яка. Так, цього я хотів. Так, мені здається, це окунь чи ні? Да, друзі, це знову бісюк красивий. Ах, відпав, бляха-муха. Ну, блін. Ай-яй-яй. Чого ж не взяти підсак, друзі, а? Чого ж не взяти підсак? Ай, блін, полінувався я. Хе. Гарно, чітко тюкнув. Ех. Здалось мені, що він добре сидить, надійно, і тому я вирішив його підняти спінінгом. І, на жаль, сталося те, що сталося. Гарна така була чітка покльовочка. Що ж, друзі, крайній закид. Дуже холодно, пальці вже так добряче підзамерзли. На сьогодні вистачить вже так майже в сутінках, ну, можна ще було половити хвилин 15, але не хочу, покльовок більше немає, тому збираюсь і їду. Така у нас видалась сьогодні рибалка. Початок був досить таки вдалий. За якихось там 10 хвилин вдалося заробити 4 покльовки. Зловив я одного окуня гарного такого, ну, грам 400, я думаю, було в ньому. Потім голавель такий за кілограмовий 100%, я думаю, кіло 100, кіло 200 в ньому було точно. По щуці, на жаль, 0. І ще один окунь мені відпав по моїй вині. Я просто полінувався розкласти підсак. Здалось мені, що він надійно сидить, но, на жаль, відпав він все ж таки. Отже, всім вам дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Всім па-па!